Оце вам така литовська відома погода. Ще вчора була спека, ходили в майках, сьогодні вже в зимовій куртці. Куртка в мене не зимова, але <laughs> все одно тепла. Сьогодні вже двадцять друге квітня. Я працюю з третього, з третього квітня <laughs> на цій роботі. І в мене був тільки один вихідний. Тут такий якийсь дивний графік, а тобі ніхто взагалі не говорить, коли приходить на роботу. Я йду, я взагалі не знаю, хто ще буде, окрім мене, скільки буде номерів для роботи. Просто йдеш і, і, і все. Ми між собою маємо домовлятися, хто вийде, хто не вийде, скільки нас буде. Але як з ними домовлятися, якщо в мене немає номерів? Чий номер є, та поїхала собі на Великдень. Ну, захотіла, поїхала. А я якби захотіла, мені сказали, а ви працюєте по-любому. <laughs> Я не проти поки що. А коли я буду проти, так мене не будуть запитувати. Таке. Звісно, краще піти один нормальний день попрацювати вісім-десять годин, аніж я оце бігаю, то туди-сюди, туди-сюди, щодня без вихідних. І в мене виходить три години, п'ять годин, п'ять з половиною, дві з половиною. Так я ж тільки годину на дорогу витрачаю. Зараз діти на канікулах. Було б добре, щоб Віктор походив на роботу. Школа пуста. То піду спитаю, чому йому не можна поробити на канікули. Просто, ну, якщо це з моєї зарплати, то невигідно. Дві людини прийде, буде робити в два рази швидше, і він заплатить тільки одну зарплату. Тобто так би комусь за шість годин платив, а так ми зробимо вдвох це все за три години, і зарплата буде тільки за три години. Це ж не чесно. Я вже все забула. Це абрикоси чи, чи вишні? Що зараз квітне? Не знаю. Коли жила в приватному будинку, все знала. Абрикоси ж, по-моєму, перше.
Мгм. Треба почитати. Ну, є такі плани, що треба переїхати до приватного будинку жити. Тільки коштують вони від ста п'ятдесяти тисяч євро і, і до півтора <laughs> мільйони. Плюс-мінус. Ну, я думаю, скільки треба років чи життів працювати з зарплатою вісімсот євро, щоб назбирати на будинок вартістю, ну, навіть сто п'ятдесят тисяч, і ще стільки ж треба туди вкластися в якісь ремонти. триста. Вистачить одного життя чи ні? Це в мене такий міні-влог, поки йду на роботу. Я хотіла, щоб у мене був ютуб канал. Я почала... Ні, я хотіла взагалі бути блогером в Інстаграмі, але нічого для цього не робила. А потім подумала, нащо мені той Інстаграм, якщо, ну, в Ютубі цікавіше, ти можеш там знімати прям цілі фільми, а не оці шортси, рілси. Але не подумавши, я там записала відео, яке, яке не має бачити мій син, а раптом би він побачив. Ну, його нема на Ютубі, а раптом подивиться. Я його видалила. І за цього тепер Ютуб мене <laughs> кидає в тіньовий бан, і мене ніхто не бачить. Там бачить двадцять-тридцять людей. Воно, мабуть, колись пройде, але коли... Для Ютуба не важливо, що ти знімаєш і як. Важливо регулярно. Веду вас на свою роботу. Запам'ятовуйте дорогу, приходьте допомагати. Хотіла ж я зняти відео, як святкують, як святкують Великдень литовці. Але Артур просто дивився телевізор. <laughs> Відео було б коротким. Отак. І все. Ну, а що ви робили на Великдень? Їли м'ясо, ковбаски, паски, да? По-любому ж їли. Я так взагалі випила просеко і закусила крашенкою яйцем. Ну і таке, таке свято. Ціла така вулиця до моря і майже кожен щось дає в оренду для туристів. Тут ще не так, а там далі, де я працюю, там прям поруч іде три-чотири таких садиби, не садиби, як воно називається, апартаменти, і всі здають. Така літня зона вже відкривається, але сьогодні холодно, то басейн закритий.
Так, це я там зараз буду працювати. Ось тут напроти теж оренда. Там теж <laughs> це наше. Ну, такий бізнес. Всі, хто біля моря, заробляє отак от. Це в нас вважається номер люкс. Зніму, коли приберу. Отакий на чотири місця. Ціна зараз десь близько сто шістдесят євро. <laughs> Привіт. Влітку буде до двохсот п'ятдесяти. А ось і дощ пішов. Ось така тераса, там мангал, джакузі. З одного боку, наче дощ мені допоміг все помити, а з іншого, як оце бігти зараз за постіллю. <laughs> Так, за годинку номер вже чистий, готовий до заселення. Наступний ще один такий, це буде мій. Потім ще один і додому. сорок хвилин і цей номер готовий. Його ціна зараз близько шістдесят євро, влітку близько ста. Дощика до нас он ще чотири пенсіонера приїхали. Дали мені на завтра вихідний. Ну, чого ж на Пасху вихідний давати? Треба ж давати, коли мені нема що робити вдома. Все одно вже лапи мокрі, можна йти по калюжах. Вон, <laughs> порвались мої кеди ще з України. Ну, всім привіт і всім пока. Буду частіше робити манюсінькі відео для того, щоб YouTube вивів мене з бану. Тому тільки як у мене буде час, буду якусь <laughs> херню знімати і просувати канал, бо мені треба чотири тисячі годин переглядів, ще половина лишилась. Бо... Ой, яка краса. Бо як скоро їдемо в Україну, то я там багато чого планую знімати. І в місті, і в селі, і там, і сям. То хотілося б, щоб не тільки я дивилася. Ну що, всім пока!
Це, до речі, і готель. Бачите, такий економний варіант. сорок чотири євро, двохмісний номер, плюс десять євро за кожну особу. Ну, сорок чотири. А то тридцять вісім, я так не бачу, що написано. Це типу як хостел, мабуть. Типу хостела, але ж написано десь бусик, три зірочки. Мабуть, якесь ліжко місце. Не знаю. Ну, тобто можна економно переночувати, <laughs> якщо нема сто шістдесят євро за добу. Ну, це тюльпанчики мені нагадують, як колись в Бобровиці. В селі чи в місті Бобровиці отак насаджували. Ну, що таке?